Звіт про фінансовий стан релігійних організацій у світі. Вхідні дані. Загальна кількість релігійних людей у світі шість мільярдів, за даними Pew Research Center. Середній місячний дохід на душу населення то долар, за оцінками Світового банку. Ймовірний рівень пожертв один відсоток від доходу на місяць, середнє значення для різних релігій і країн. два. Розрахунок річного доходу релігійних організацій БОН. Місячні пожертви у світі шість мільярдів осіб times двадцять від тисяч шістдесят мільярдів доларів. шістдесят текст мільярд times дванадцять сімсот двадцять мільярд доларів. Висновок. Світові релігійні організації можуть отримувати близько сімсот двадцять мільярдів доларів на рік лише за рахунок добровільних пожертв віруючих, за консервативними оцінками на цент від доходу. Це ставить їх у ряд із найбільшими фінансовими структурами світу. Також слід враховувати, що у різних країнах частка пожертв варіюється. В С Ш А вона може бути вищою, а в Європі нижчою. Доходи церков включають не лише пожертви, а й доходи від нерухомості, бізнесу та спадку. Загальна сума може бути ще вищою, якщо враховувати всі інші форми фінансування. Загальний підсумок. Релігійні організації продовжують залишатися одними з найбільш фінансово впливових структур у світі, маючи річні надходження, що можуть сягати одного трильйона доларів у більш оптимістичних оцінках.